Давайте зробимо з вами пуск на холодну і подивимось, чи є там помилки якісь або немає. Майже пів бака палива. Помилочок на приборній панелі геть ніяких немає. Двигун ще холодний, працює рівномірно, круїз-контроль є, керування аудіосистемою є, регулювання світла по висоті є, парктроніки вмикаються, вимикаються, є газове пальне, є в нас автоскладання дзеркал, автоматична коробка, ручні стояночні гальма, під'єднання повного приводу і підігрів сидінь. Класна сімейна машина з повним приводом, з автоматичною коробкою передач, яку можна приїхати придбати повністю в рідній фарбі, ціленьку і обслужену. І зараз я вам покажу, як вона виглядає, ця машина. Ви просто подивіться. Всього-навсього $2000 і у вас міський паркетник ось такий Citroen C-Crosser в рідному окрасі з лінзованою оптичною системою чекає на тебе, мій друже. Приїжджай за покупкою 2 штуки баксів. І ось ця машина стане твоєю в кредит або в лізинг. Чекаємо тебе.